З боку мами дідусь, на честь якого мене назвали, дідусь Ісмаїл, його звали Ісмаїл. На жаль, він не дожив до того моменту, коли міг би повернутися до батьківщини. До мого народження дідусь помер, помер в місцях заслання. Дідусь з маминої сторони, він був повністю активіст, який просто мріяв і робив все, що в його силах, щоб повернутися в Крим. На жаль, не вийшло. Його арештовували. Вони з десятками, сотнями активістів приїздили до Червоної площі, влаштовували пікети з вимогами, щоб кримські татари повернулись на півострів. Його арештовували, три роки його катували, його тримали, ен ка ве дешники тримали його в полоні, його катували. Деякі навіть думали, близькі, що його вже живих немає. Він через деякий час повернувся в Середню Азію. Людина, яка пройшла Другу світову війну, на його долю спіткало настільки багато випробовувань, що, що мабуть, от буде в мене така, е, такий спогад, який хочу матеріалізувати. І дійсно хоча б, хоча б камінь привезти з Криму і покласти біля його могили. Своєю присутністю хочу, щоб він навіть, можливо, там з неба, да, від Всевишнього, через мої молитви біля його могили, він відчув, що от я зі свого боку от зробив.